Упродовж січня в Україні подорожчала більшість молочних продуктів. Про це свідчать результати моніторингу Асоціації виробників молока. Чому зросла вартість молокопродуктів та чи буде рости ціна надалі, говоримо із керівницею проєктів Асоціації виробників молока по співпраці з переробкою Оленою Жупінас. Я вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня!
Будь ласка, розкажіть, як ви оцінюєте розвиток молочної галузі в Україні?
Проблеми в молочній галузі у нас були ще й до війни. А військові дії, на жаль, все це поглибили. За час військових дій ми втратили більше ста молочно-товарних ферм. І тому, звичайно, станом на зараз ми маємо дефіцит сирого молока, який необхідний для переробки. Тому саме цей дефіцит і давить на ціну сирого молока, що в подальшому впливає і на ріст ціни на молочні готові продукти. Окрім того, треба сказати, що за останні десять років майже в три з половиною рази виросли затрати на виробництво кормів для великої рогатої худоби, що в собівартості сирого молока складає більше сімдесяти відсотків і є досить вагомим фактором для росту ціни.
Якщо ми говоримо про дефіцит, чи маєте інформацію в цифрах до війни і станом на зараз? Скільки сирого молока вироблялося?
Ну, якщо ми беремо молочно-товарні ферми, то до війни ми виробляли два і три мільйони тонн сирого молока. Хочу сказати, що е, за двадцять третій рік ми вийшли на той самий показник, е, який в нас був і до війни. В дві тисячі двадцять другому році на переробку надійшов два і один мільйон тонн молока.
Які області лідирують з виробництва молокопродуктів?
На сьогоднішній день лідерство змінилося. Якщо до війни в трійку топ входили Хар-, Харківська, Полтавська і Вінницька область, то, на жаль, в Харківській області ми втратили більше, ніж п'ятдесят відсотків виробництва молока. Але зараз досить потужно нарощує виробництво молока з Західній області. Це Тернопільська, в першу чергу Волинська, і нас це дуже радує.
Чи є релоковані ферми, чи можете такі приклади навести?
Є, але це невелика кількість, тому що релокувати ферму досить складно. Це пов'язано з ветеринарними вимогами, але є такі ферми, в першу чергу це ферми Харківської області, і хочу сказати, що радує, що деякі з них вже повернулися назад на деокуповані території.
Ви говорите, що в Україні у зв'язку з військовими діями потужності зазнали руйнувань. Скажіть, чи вистачає наразі виробничих потужностей і чи є напрацювання щодо їх посилення і розширення?
Ну, якщо ми візьмемо потужності з переробки молока, то їх навіть з тими втратами, які понесла українська молочна галузь, достатньо. Хочу сказати, що на сьогоднішній день молокопереробні заводи по своїм потужностям загружені десь на шістдесят-сімдесят відсотків. Тому у них ще є резерв для того, щоб переробляти більше молока і поставляти його як для українців, так і на експорт. На жаль, стримуючим фактором на сьогодні є саме виробництво сирого молока.
Чому цей фактор є стримуючим? Роз'ясніть, будь ласка, детальніше.
Це пов'язано з тим, що на протязі останніх тридцяти років з кожним роком у нас поголів'я корів скорочувалося, галузь не отримувала достатньої підтримки. І треба сказати, що тільки напередодні війни в двадцятому-двадцять першому році, коли питання вже виробництва молока стояло досить гостро, держава звернула на це увагу. І це було два роки, коли працювала програма підтримки програми наказ сто сім про підтримку тваринництва, згідно з якого компенсувалась вартість на будівництво нових ферм, на реконструкцію, на збільшення поголів'я. І, між іншим, треба сказати, що саме ось цей поштовх, який ще був до війни і дав змогу, як тільки відійшли трошечки військові дії, нашим фермерам добудуватися і наростити виробництво молока в четвертому кварталі двадцять третього року для того, щоб вийти на потужності двадцять першого довоєнного року.
Будь ласка, поточніть, допомогу від держави мають фермери з різних регіонів України чи лише із прифронтових, із тих, які зазнали обстрілів?
Так. Це, ця допомога була ще до війни. На сьогоднішній день середні і великі молочно-товарні ферми не мають взагалі ніякої допомоги від держави.
І це питання було піднято восьмого лютого на виїзному засіданні Аграрного комітету Верховної Ради, на якому були присутні не тільки депутати, але і перший заступник міністра аграрної політики, інші чиновники Міністерства аграрної політики, були представники виробників молока, були представники переробних підприємств. Там якраз і обговорювались всі ті проблеми і те, що треба зробити для того, щоб галузь вийшла з цього цейтноту і могла розвиватися далі. Саме виробники молока говорили про те, що необхідно знову відновити програми по відшкодуванню будівництва часткового нових ферм, розширенню поголів'я, а також говорилось про програму про дотації на поставлений літр молока на переробку. Дуже надіємось, що депутати нас почули і в бюджет двадцять п'ятого року це буде включено. А можливо, навіть, як пообіцяв міністр, що вже до осені якісь гранти можуть бути надані з європейської допомоги, за тих п'ятдесяти мільярдів, які нам надає Європейський Союз.
Сьогодні галузь молочної продукції в Україні чи задовольняє український ринок? І якщо є інформація, скільки сирого молока нині йде на експорт?
Ну, практично все молоко, яке виробляється в Україні, залишається для споживання українців. Якщо до війни і в перший рік війни, треба сказати, що коли в Україні зменшилось споживання молока із-за того, що велика кількість людей була вимушена виїхати за кордони України, споживання впало майже на двадцять сім відсотків, велика частина цього молока була перероблена саме на експортні товари. Тоді це складало десь тридцять п'ять-сорок відсотків. Зараз це не більше десяти-п'ятнадцяти, і треба сказати, що е, в Україну поступають і імпортні молочні продукти. І імпортних молочних продуктів в цьому році приблизно на тридцять відсотків більше, ніж в попередньому.
Що ж, я вам дякую, пані Олено, за роз'яснення. І нагадую, що в ефірі «Суспільне спротив» була керівниця проєктів Асоціації виробників молока по співпраці із переробкою Олена Жупінас.